Привіт! Мене звати Ізанарет і я вітаю вас на своєму каналі. Тут Blizzard показали нові трансмоги, які чекають нас у патчі 11.1.7, який вийде вже 18 червня. Як на мене, ця символіка на обладунках дуже сильно нагадує символіку зречених при правлінні леді Сільвани. Я звернула увагу, що Blizzard останнім часом періодично згадують про неї, додаючи різні речі, так чи інакше пов'язані з королевою Банші. На цей раз постарались і відмалювали аж цілий новий і дуже гарний сет обладунків та зброї на честь неї. І раз уж Блізи згадують темну леді, то і я вирішила згадати два найскандальніших аддона, через які Сільвану і залишається тільки що згадувати. А саме, я хочу розібрати те, що сталося в BfA та Shadowlands, і поділитись своїми думками. Як і багато інших фанатів, я вважаю Shadowlands одним із найгірших доповнень Warcraft на рівні Дренору. Але трішки з іншої причини, далі я розповім чому і до чого тут BfA. Тож, якщо вам цікаво, беріть чашку смачної кави або чому, кому як більше смакує, вмощуйтесь зручно і приємного перегляду. Передусім хочу зазначити, що це відео – це моя особиста думка, яку я нікому не нав'язую. У кожного з нас є свої улюблені персонажі та своє бачення подій в BfA та Shadowlands, тож прошу не приймати близько до серця те, що буде сказано далі, бо я не маю на меті когось образити чи зачепити. Дякую за розуміння. Перед тим, як почати розбір, коротко нагадаю, про що була історія в битві за Азерот, як все це перетворилось в найбільш ненависний аддон, про який багато фанатів бажали би забути, наче страшний сон, і чим це все завершилось. BfA почався з масштабного наступу Орди на землі нічних ельфів, що завершилося жахливим актом – спаленням Тельдрасілу. Це стало початком Четвертої війни. Але наприкінці аддону Sylvanas кидає Орду та відправляється до тюремника в темні землі, де потім герої Азероту ламають плани Зоваала. Але ж чому ці два аддони породили стільки сюжетних дірок, зіпсували одного з найпопулярніших персонажів та обурили майже усіх фанатів, або історія, як сценарісти Blizzard намагались задовольнити всі сторони, та вийшло рівнесенько навпаки. Далі буде моя думка, підкріплена моїми спостереженнями та фактами, взятими з офіційних розповідей, сюжетних квестів та книг від Blizzard. Почнемо з самого найдурнішого сценарного повороту – спалення Тельдрасілу. Це дуже брудний сценарний трюк, який я 100% засуджую, і хочу розібрати цю подію більш детально. Чому вона сприймається настільки гостро? Адже Азерот переживав і катастрофи і страшніші за масштабами.
Все дуже просто. Це емоційна маніпуляція. Спалення Тельдрасілу – це підступний сценарний хід від Blizzard, покликаний викликати у гравців ненависть до конкретного персонажа. Адже нічні ельфи і стартова локація Келдорей мають особливе значення для багатьох. Це не просто красивий регіон, це дім, це перший досвід у грі, місце, з яким пов'язані спогади, персонажі, квести, і раптом усе це дотла. Звісно, гравці будуть сприймати це як напад на щось особисте, тому після такого емоційного удара майже ніхто не буде намагатись виправдати того, хто це зробив. Для порівняння візьмемо Денатрія, тиран та зрадник, який продав темні землі тюремнику і влаштував голодомор серед ковенантів. Особливо постраждали його ж піддані. Тих, хто бодай трішки наважувався порушувати його правила і не віддавати сіру аніму, він відправляв під світло Наару. Це, до речі, дуже схоже на смерть від вогню. Але історія Ревендрету так не зачіпає, а все тому, що вінтири для гравця не були рідними. Вони сприймались як черговий народ у біді, і ми їх рятуємо та й забуваємо через пару патчів. Емоційної прив'язаності просто не встигло виникнути. І саме тому ситуація з Тельдрасілом – це дуже маніпулятивний хід. Подібний сценарний прийом можна використати проти будь-якого персонажа. Заміни Сільвану на Бейна чи Саурфанга, і гравці сприйняли б це з такою ж ненавистю. До речі, якщо повернутись до подій в часи правління Гарроша, саме Sylvanas була проти плану спалення Тельдрасілу. І не тому, що вона хороша. Вона ніколи не була однозначно позитивною після свого воскресіння. Але вона дбала про покинутих і розуміла, що такі дії можуть викликати удар у відповідь по Лордерону чи Срібломісяцю. Про це можна почитати в книзі «Воєнні злочини» Крісті Голден. Тож що об'єктивно могло змінитись, коли вона сама стала вождем? В Легіоні ми були свідками того, що Sylvanas, незважаючи на її новий статус, продовжувала дбати про покинутих. Заради них вона намагалась знайти нових валькір. І раптом в битві за Азерот вона забуває про всі свої принципи та цілі. Я веду до того, що на відміну від Гарроша, який з самого початку відкрито ненавидів Альянс і його шлях до абсолютного зла виглядав логічно, розвиток Сільвани був надто різким і суперечливим. Її мотивації в BfA виглядали імпульсивними та необґрунтованими. І саме це ознака того, що Blizzard вирішили її списати. Остаточно це стало ясно в Shadowlands, де змінили лор і змусили її діяти всупереч власній логіці. Що ж, тепер варто згадати про сумнівні лорові рішення Blizzard у Shadowlands. Взагалі, цей аддон заслуговує окремого великого розбору, бо проблем в історії там стільки, що це легко подвоїть хронометраж відео, якщо вдаватись у всі деталі.
Можливо, в майбутньому я саме цим і займусь, але поки що короткий список питань, що безпосередньо стосуються Сільвани. В битві за Азерот причиною були ресурси та бажання отримати повний контроль над Калімдором. У Shadowlands вже душі для тюремника. Якщо заглибитись у деталі, ця зміна виглядає як грубе переписування мотивації Сільвани. У першому випадку був план А – убити Малфуріона і захопити Тельдрасіл, щоб змусити Альянс здатись. План Б – спалення дерева – мав працювати лише у разі провалу першого. І тут у гру вступає Варок Саурфанг. Він знав про план, адже допомагав Сільвані в його розробці. В один момент у квестовій сцені Саурфанг бачить, як Sylvanas б'ється з Малфуріоном, і кидає йому в спину сокиру з вигуком, що треба допомогти вождю. Тобто він прекрасно бачив, у кого кидає, і лише після цього раптом у нього прокинулась честь. Він відмовляється добити ворога, хоча знає, провал плану А спричинить план Б, тобто загибель цивільних. І тут картина стає вкрай незручною. Саурфанг співпрацював з Сільваною, навмисне зірвав початковий план і, по суті, сам підштовхнув її до виконання запасного, кривавого варіанту. З цього виходить, що Саурфанг виглядає більшим агентом тюремника, ніж Sylvanas, бо своїми діями він допомагав і створювати план нападу, і зробив все, що від нього залежне, щоб план Б став реальністю. Чи воєвода вкрай нерозумний, бо з самого початку бачив, до чого ведуть їх дії, а тільки в кінці, коли все завершилось, у нього раптом очі відкрились на те, що так не можна. Особисто мені цікаво, коли орки проривались в Азерот і виклали путь слави кістками дренеїв, він також усвідомив, що вбивати беззахисних негарно аж після. І виходить, Blizzard вимальовують його персонажа як вкрай нерозумного, який не може збагнути наслідки своїх же дій. У цьому пункті я хочу згадати персонажа Болвара Фордрагона та повернутись у часи Легіон, а саме до класової кампанії Лицаря Смерті. Наш герой часто контактував з Болваром, і з самого початку розробники дуже тонко натякали, що з ним щось не так. Варто лише звернути увагу на фрази, які він говорить, коли Лицар Смерті створює свою першу артефактну зброю для спекаліт, збирає уламки льодяної скорботи. Під час бою з неспокійними душами, що не знайшли миру після знищення меча, Болвара починає штормити. Від «покажи йому, що світло помиляється» до «він відвернувся від світла, покажи йому хибність його шляху». Уже у цьому епізоді стає очевидно, що з новим королем Лічем щось не так. Він не може визначитися, на чиєму він боці, іначе дві особистості борються в його голові. Але надалі все стає тільки гірше.
Болвар знаходить старий план Артаса щодо створення вершників Апокаліпсису і вирішує реалізувати його для боротьби з Легіоном. Перші троє – Назгрім, Салі Вайтмейн і Торас Тролебой – не викликають особливих питань. Але з четвертим виникає проблема. Болвар хоче воскресити Тіріона Фордрінга. Щоб забрати його тіло, він наказує лицарям Чорного Клинка атакувати каплицю Останньої Надії і вбивати всіх паладинів, які стануть на їхньому шляху. Ще раз. Під час вторгнення демонів Палаючого Легіону Болвар, колишній паладин, який прекрасно знає силу світла в боротьбі проти скверни, наказує своїм лицарям атакувати союзників і пролити їхню кров. Цей геніальний план не спрацьовує. Жертви є з обох сторін. Тіріона не добувають, а четвертим вершником стає Даріон Магрейн, який і так раніше неодноразово демонстрував свою лояльність до ордену Чорного Клинка. Виходить нелогічна картина. Ця місія нічого нового про Даріона не показала, натомість посіяла розбрат і ослабила союзні сили. Те саме повторюється і з класовим маунтом. Болвар знову відправляє героя вбивати потенційних союзників, цього разу червоних драконів. А на додачу він починає прямо погрожувати. Якщо наш персонаж, який по сюжету зараз головний у лицарів смерті, помре, Болвар забере Акерус собі. Хоча логічно було б у цьому випадку віддати керівництво Даріону. Тож це явно на щось натякало. А потім виходить Shadowlands, і Болвар постає перед нами як позитивний герой, скривджений злою банші. Ні у Ліадрін, ні у Алекстрази не виникає жодних питань до нього. Уся його діяльність в Легіон стерта, наче її не було. Я гадаю, що спочатку в сценарії саме Болвар мав стати тим, у кого остаточно з'їде дах і він відкриє портал між Темноземіллям та Азеротом. Історія кампанії лицарів смерті у Легіон вела саме до цього. Але в останній момент Blizzard чомусь вирішила замінити Болвара на Сільвану і зробити вигляд, що попередньої історії просто не існувало. За лором Shadowlands саме тюремник наказав викувати крижану скорботу, а на Тризими Денатрія доправили меч на Азерот. Малганіс навмисне спровокував Артаса знайти прокляту зброю, а отже тюремник напряму відповідальний за появу короля Ліча. Sylvanas ж усі роки ненавиділа Артаса, і навіть після його падіння в квестах Срібного Бору визнає, що здригається від ненависті, згадуючи його ім'я. Так яка логіка служити істоті, що буквально створила твого найбільшого мучителя? Навіть пояснення про те, що у Сільвани була відсутня частка душі, не працює. Без неї вона чудово зберігала ненависть до Артаса і не страждала на відсутність логіки.
Також аргумент, що вона начебто хотіла більше влади, не витримує жодної критики. Адже за життя вона відмовлялася ставати генерал-рейнджером, доки її не змусили обставини. Королевою банші вона стала, бо самі зречені після звільнення обрали її. Вождем Орди її зробив Волджин. Новий лор стверджує, що це також план тюремника, але у романі «Перед бурею» Sylvanas прямо проклинає троля за цей вибір, бо не бажає правити Ордою. Ось пряма цитата. «Подібної влади вона не хотіла ніколи. Принаймні серйозно. Як вона й сказала тролю Волджину під час суду над покійним і ніким не оплаканим Гаррошем пекельним криком, вона воліла панувати і правити неявно. Чи то у Завала якісь проблеми зі зв'язком його цій паші, що він все спланував, а от халепа найвірнішій агенції не сказав ні слова, що це так треба. Sylvanas – герой, що тікає від влади, а влада наздоганяє її сама. Отже, жадоба трону не може бути мотивом служіння тюремнику. Розробники теж це розуміли прекрасно, тому і пояснили цей напрочуд нелогічний хід тим, що Sylvanas хотіла переробити систему потойбіччя, яку вона вважала вкрай несправедливою. І тут, дивлячись на ті ковенанти, особливо на Кірій, дуже складно не погодитись з її логікою.
The Maw grows, surging with power. How did this come to pass?
За новим лором Sylvanas уклала угоду з тюремником одразу після стрибка на шпилі крижаної корони до подій катаклізму. А суд над Гаррошем відбувся вже після подій в Пандарії, тож технічно вона вже працювала на Зоваала. Тримаємо це в пам'яті. На суді Sylvanas, як і всі інші постраждалі від дій Гарроша, хотіла смертного вироку для пекельного крика. Охоче допомогла Верісі, давши їй отруту для його страв, бо не була певна, що небожителі вирішать його вбити. Гаррош вижив лише тому, що Верісу почала гризти совість, і вона розкрила весь план по вбивству пекельного крика Андуїну. А тепер дивимось на ланцюжок подій, що відбувся після того, як Гаррош вижив та втік з Пандарії. Гаррош відкриває портал та тікає в альтернативний Дренор. З нього прибуває Гул'дан і приводить Палаючий легіон. Герої Азероту відправляються на Аргус та б'ються з занепалим титаном. Душа титана попадає в темні землі, знищує арбітра, що дозволяє тюремнику почати отримувати душі, які не можуть пройти розподіл і автоматично попадають в утробу. Але якщо би Веріса нічого Андуїну не сказала і Гаррош би помер, то весь грандіозний задум тюремника розсипався, бо саме пекельний крик і був ключовою фігурою, що запустила ланцюжок подій, який привів до зламу арбітра.
Отже, або задум Зоваала тримається лише на випадковостях, або він настільки професіонал в плануванні, що може організувати втечу одного орка от і до, і при цьому забути попередити свою же союзницю, щоб не намагалася вбити Гарроша, бо він ще потрібен. Знов проблеми зі зв'язком у пащі. Сюжет із служінням тюремнику виглядає як спроба натягнути сову на глобус. Сценаристи змінили мотивації заднім числом, не зв'язавши їх з показаними раніше подіями. Підводячи фінальний штрих під усе вище сказане, я вважаю, що той мерзенний сюжет, який ми спостерігали з початку битви за Азероти до кінця Shadowlands, це результат того, що команда сценаристів вирішила просто та бездарно злити Sylvanas. Це легко побачити. З кожним новим патчем вони наче навмисно нагнітали все більше і більше. Ось вона спалила Тельдрасіл. Мало? У неї ще лишились фанати? Добре. Тоді ось вона заливає чумою Лордерон та змушує зречених евакуюватись. Все ще мало? Тоді ось вам сюжетка з Дереком. Все ще хтось її підтримує? Добре, ось вона каже, що Орда ніщо, кидає всіх і йде служити тюремнику. Так, вся трагедія з Тельдрасілом просто для того, щоб душі опинились в пащі. І байдуже, що це не стикується з тим, що гравцям показали та навіть написали в книгах до минулого доповнення. Забудьте, тепер у нас новий лор. Десь усередині доповнення Blizzard раптом зрозуміли, що вони наробили. Вони майже знищили одного з найпопулярніших персонажів і, очевидно, почалась паніка. В результаті цього безладу фанати отримали дуже ідіотські відмовки про відсутню частку душі, тупих кірій, які попри зламаного арбітра продовжували носити душі в темноземілля, і навіть Елуну, яка каже, що чула молитви сестри Зимової королеви і тому відправила їй душі ельфів з Тельдрасілу. Але як саме, чи впливала вона на Sylvanas, чи просто намагалась скористатись моментом, що само по собі не в'яжеться, бо, як виявилось, Елуна навіть не підозрювала, що ельфи попали в пащу замість Арденвельду, і це все гравцям вирішили не пояснювати. Але цю нісенітницю люди вже не прийняли, і Sylvanas довелось вигнати в пащу, щоб хоч якось виправити ситуацію і не залишати непокараним те, що самі ж сценаристи й роздули. Чи повернуть Sylvanas в майбутньому? Цілком можливо. Персонаж популярний, її фанати все ще лишились. Але в якій якості і чи не продовжиться цей крінж далі, невідомо. Особисто я дуже сподіваюся, що Blizzard хоч якісь висновки та зробили. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментарі. Можливо, я зроблю більш детальний розбір Shadowlands у майбутньому, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ще раз дякую за перегляд.